Вилаяла за глину, стоїть. Хоче вилазити, ти йому пояснюєш, що ракета летить, он гепає навколо. Ні, треба вилазити. Ти більше туди не залізеш, ти зрозумів? От зараз вилазь, іди звідси, і я тебе більше не братиму. Угу. Нагору йому хоче.
Що таке?
А чого ти сюди спускався вже п'ятий раз? Ти туди-сюди ходиш.
Виведи його.
Виведи сама його. Тут його нема що виводити. Іди, виводь. Бачите, дивіться як. Виведи.
Щас.
Який ти безсовісний сьогодні. Виробляєш якусь комедію.
Уже, ого, уже 7:15.
Ого, вже, да. Уже 7:15, вже мені пора на роботу їхати. Я не буду їхати під вибухами, я ж не настільки дурна. Іди, іди. Ой, підійди. Дивіться, вже саме навчилося. Не держи, не тримай, не тримай, хай йде. Он Полтава щось летить, ви якраз вилазите. Іди, іди, іди. Та що ти на мене? Та ні, туди вже йди. Тут ніхто тебе не буде приймати.
Що не став, да?